Вірш Лесі Українки "Мамо, іде вже зима". Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває. В гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина в вирій на зиму літає? Ненька спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Одне бачиш, пташина сивенька, скаче швидко отам біля хати. Чому же вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної. Жде, що знову прилине весна. Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, що й дуже. Чи безпечні такі? Чуєш, розцвірінькає так, мов їм про зиму байдуже. Чуєш, розспівалися як. Не байдуже тій пташці, мій синку. Мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де поживку під снігом шукати. Нащо співає чудна? Краще ж шукала б зерна. Спів пташині потіха одна. Хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.